Алло. Алло.
Алло?
Як у вас справи?
По віку. Зараз в ліжко завалився. Поки дійшов з іншої кімнати, дзвінок закінчився. Взагалі ось такі справи. Спина мучить. 41-й рік. Згадуєм. А як у тебе там справи?
Та нічого, добре, я в Чехії, в Празі. Відкриваю магазин тут Park Plus, їжджу в Німеччину, в Австрію їжджу. Ну, багато нового бачу. Дуже цікаво тут. Починаємо там одну роботу над українською степовою і карпатською. І ось це, думаю, наберу вас, запитаю. Ви ж пам'ятаєте ті часи, коли там погано ставилися до українських бджіл, карпатки, завозили різне, можливо, десь це було описано у якихось статтях чи книжках.
Про це детально було у Вадима, у Губіна. Закарпаття ж було під угорцями і під чехами. Коли чехи там командували, вони багато туди італійок завозили. Коли ми їздили по пасіках у Закарпатті, то всюди, де є бджоли, у кого один чи два, ми їх усіх оглядали. І всюди оця жовтизна від чеських бджіл. Я здивувався. По-перше, закарпатці всі Богу моляться. От Іван Ілліч, він постійно Біблію згадує. Він там ну...
Іван Ілліч Юрік?
Так, Юрік. У колодах утримували, у сапетках. І Вадим, він вивчив чеську мову, чеські книжки читав. Він по них визначав, коли були хороші періоди медозбору, роїв багато було. А коли медозбори погані, то взимку велика загибель у цих бджіл. Там такі коливання були. А карпатську породу як вони зробили? Вони в горах знайшли бджіл у колодах. У якогось там місцевого русина. Вони у нього на вулиці стоять, він їх у жовтні папоротником замотує сухим, а в квітні розмотує. Ці бджоли, отам вони були в чистоті. Отже, вони купили у нього цю дуплянку і разом з Іваном Іллічем, з Юриком притягли до Юрика в огород. Це були чисті Карпатки, там усі бджоли одна до одної. Соти вирізали, пересадили в рамкові вулики, в Дадан. Ось вона почала так розвиватися, три корпуси наростила, і ми вночі перевіряли її миролюбність. З ліхтарем оглянули всі три корпуси і нікого Жодного не вжалили. На мотоцикл «Муравей» з кузовом, триколісний, ось. Бо ставили цю сім'ю і 100 кілометрів її провезли з відкритими літниками і повернулися назад і відкрили вулик, ніби нічого й не було. Тобто, якщо середньоруську так провести, то 2 тижні до них не підходь. Перевеземо, бувало, бджіл, взяток закінчено. Все, 2 тижні на пасіку носа не показуй. Тому що безжально все живе жалять. Загалом, отак це почали розмножувати. Все в такому чистому вигляді. А Вадим туди кожного року їздив, все літо там жив. Це якраз мене там затвердили, моя кандидатська дисертація у 68-му. Це дипломна моя робота була. Я використовував метод Петра Петровича Корженевського. Усі ці зміни маток я всього Корженевського вивчав. Я тобі, мабуть, розповідав. Коли готується сім'я до роїння, то перестає годувати матку, щоб вона була легкою. У літературі, не в нашій, ні в європейській, ні в американській, ніде про це. І ніяк в голову не спадало, що матка то в дорозі повинна харчуватися. Бджоли насосалися півтори своїх живих ваги, а цю голодом морять. А там витрати кормів значно більші. Ну і коротко кажучи, з цими матками племінна робота в Росії, в Україні, в Європі, в США. Матковивідні господарства племінні ці матки продають. Навіть по 1000 євро є матки. Я їм кажу, зовсім з глузду з'їхали. А з матками це все справа марна. Скільки ти їх там не виводь. І ось 200 з лишком років працювали. Спочатку і тема закінчилась, ніхто нічого. А я довів, що це дорога в нікуди, на прикладі орловської породи. Але найцікавіше інше. Коли віслюк покриває кобилу, народжується мул, гібрид, тому що це два різних види. Чоловічі особини безплідні, а жіночі всі плідні. Отже, муловодство то не змогли створити, але ж їм треба отримувати мулів. В роботі доводиться весь час схрещувати осла з кобилою. Коли відбувається гібридизація, спарювання одного виду з іншим, чоловічі особини неплідні.
От ще за радянських часів пізніше було там, завозили в Україну якихось там кавказянок. Там, скажімо, коли ось Білаш, там, пам'ятаєте?
Ні, туди в Закарпаття не попало. Вадим коли працював, То цей інститут бджільництва, вони собі все найкраще. А отже, тому закарпатську породу не включив до порід для випробувань. Всюди всім напхав, а карпатську не включив. Ну а потім, коли почав Аветісян, зараз все це приписують вірменину. Та взагалі я у Аветісяна не знаю жодної статті, жодної роботи, яку би він виконав, і вона користувалася попитом у виробництві. Ну ось коли Аветисян почав працювати, у нього потім вже Василь Антонович був аспірантом, от він і працював, це роботяга, трудяга, я йому скільки міг, весь час допомагав. Ну, наприклад, вони провели таку роботу, зробили 20 безщільникових пакетів карпатських у Тімірязівці, а взимку завезли у Середню Азію, в Узбекистан. Від них отримали 100 штук. До травня місяця вони виросли. І тоді це попросились, і я їх пустив до себе на пасіку, забезпечив тарою і рамками. Ну і вони мені надіслали 50 штук. І я з цих 50 зробив ще 50. Я не хотів, але мені вірменин нав'язував роботу, щоб мед качати і в Москву відправляти. Думаю, ну з бджолами я працювати згоден, але возитися з медом – це значить усю роботу кинути, обслуговувати це. І я не погодився то робити, тому то Василь Антонович приїхав, от він з цим медом і мучився, пакував, возив тоннами цей мед. І ось вони там довели, що з 20 сімей вони 300 чи 400 сімей зробили. Але ось з такою кочівкою з Москви в Середню Азію, звідти, коли взяток закінчився, до Сибіру, з Сибіру знову в Середню Азію.
А чим закінчились оці роботи? Те, що Біляш змушував привозити бджіл, гібриди робив. Вони показували перший сезон себе так, а потім...
Гібриди, я виступав проти них, я відмовився і не став робити. Маленька область почала давати меду більше, ніж 4 області разом. Ми давали меду 300 тонн в поганий рік. Тому я сказав, що перш ніж займатися схрещуванням, треба навчитися зберігати породи в чистоті. Гібриди ніякої цінності в племінному відношенні не мають, але вони тут, як давай галасувати Я тоді вирішив їх обдурити. Я кажу, давайте так, де завозили, нехай оці дві області займаються гібридами. Я кажу, якщо у них медозбір підвищиться, потім будемо застосовувати і ми. А потім вже ми, як у Сибірській області впровадили це схрещування, я аспіранту дав завдання обстежити пасіки, скільки збереглося цих середньоросійських бджіл, де гібриди і які були медозбори. Він якраз провів це дослідження, і він довів, що всюди, де вели гібриди, всюди знизився медозбір. У журналі «Бджільництво» це опубліковано. В книжці у нас там записано про гібриди, там Брагін якраз згадується. Коротше кажучи, потім всі почухалися і побачили, що всі гібриди злішими стали. Білаш же думав, що роїння знизиться, ці довгоносі сірі, гірські не рояться і гібриди не будуть роїтися. А вони навпаки стали роїтися. Погана сім'я на 1,5 кілограма раптом відпускає рій. Посадимо його в окремий вулик через місяць, і цей рій починає роїтися. Жах! І тут всі завили, і давай тут про гібриди говорити. Люди то розібралися, то брехали тут такі небувальщини. Белаш радів, коли Коптєв йому в 5 разів додав у медозборі. Я кажу, Володимир Сергійович, чого ж ти так брехав, щоб у 5 разів мед зібрати? Матки повинні в 5 разів більше яєць відкласти. У нас найбільша середньоруська порода дає 3,5 тисячі яєць, а в 5 разів це 15 тисяч, доби не вистачить. Вона просто не впорається за добу. Про це я писав. У нас у працях дослідницьких станцій це видавалося. Наші праці користуються повагою, правда, тиражі були невеликі, по тисячі екземплярів, але для сучасних це нормальний тираж, хороший.
Це мало для тих часів.
Станції більше не друкували і авторам більше 3 номерів не давали. Вони розходилися по колгоспах.
Книгу будуть перевидавати, яку вони з Поліщуком писали. Мені здається, вони націлюються на 1000, може на 2000 примірників. Це на кілька років. У вас є ця книга. Я вам привозив.
Ось вони там перевидаватимуть, то передай їм, що за матками ліній не буває. За матками, якщо вже називати, то це сімейство. Лінія завжди йде по трутням. У цьому відношенні німці більш слухняні. Ось вони приїхали, і я їм сказав, що у своїй сім'ї Бджоли виводять матку завжди краще, ніж куплена. Я кажу, ви ніколи не купуйте штучно запліднених, ви за неї гроші то платите. За що? За те, що у цієї штучно заплідненої матки інструментом статеві органи роздирали, вуглекислим газом присипляли. Трутень то будь-який попався, і ось за його допомогою намагалися запліднювати. А в польоті вона спарюється з найкращим, з найсильнішим. Той, який її наздоганяє, вона 69 кілометрів на годину летить, а при штучному першого зустрічного вибирає, а в повітрі вона спаровується з 18 трутнями. А він штрикнув, можливо, один-два рази це зробив і вважає, що в нього ця штучно запліднена матка краще розмножується.
Ну так, купувати їх, звісно, а щоб передати якісь характеристики, мабуть, селекціонери використовують цей інструмент.
Це найкласичніша країна в цьому відношенні – Швейцарія. Там ще в минулому столітті застосовували всі ці селекційні, ці ізольовані ділянки. Там такий відбір йшов, а через 20 років переміряли хоботки і крила, і продуктивність, і ні на грам не покращилось. Хоча у всі підручники увійшло, і всі ставили у класичний приклад племінної роботи. Поступово вони й стали забувати, тому що Цандер оглянув і каже, ми щось неправильно робимо, Єнох Цандер, у якого ми навчалися. Це було ще в минулому столітті.
Так, ви часто про неї розповідали. А як з ціною на мед у вас там справи?
Ну, ціна не зростає. У цьому відношенні я пишаюся нашими пасічниками. У нас усі ціни зростають, а мед по тій самій ціні.
А бджоли залишилися у вас?
Так, своїм медом я ж користуюсь.
На зимівлю закопали їх вже.
Так, давно вже. У нас же зима повним ходом. Ну, морози так, до 19 градусів доходили вночі. Вдень найбільше 11 градусів було. Ну, коли з вітром, то можеш подумати, що там всі 30.
Ну добре, дякую велике. Радий дуже чути вас.
Так, я теж радий тебе чути. Думаю, як там Віталій?
Так, все добре у мене. Сином займаюся, як завжди. Магазин відкриваю.
Будемо чекати на мир, ми усі чекаємо на мир, а він все йде від нас.
Подивимося. Треба чекати. Вірити і чекати.
Гаразд, всього доброго тобі. Василю Антоновичу всім передавай привіт.
Дякую вам величезне. На все добре.